Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу оглянути з вами каталог на липень місяць. І перша акція, яка нас зустрічає, це знижка тридцять відсотків на кожну другу помаду для губ. В акції приймають участь всі помади, і рідка матова, і звичайна матова. Тому підбирайте собі найулюбленіші кольори та замовляйте. І вкотре нагадую, що кольори, відтінки в каталозі не співпадають з реальністю. Тож, будь ласка, перед тим, як робите замовлення, проконсультуйтесь зі своїм менеджером, зі своїм наставником і попросіть у неї свотчі. До речі, акція також діє і на нашу новинку, на Еліт. Замість двохсот дев'яноста дев'яти гривень можна другу купити за двісті дев'ять гривень. Блиски наші лакові для губ також приймають участь в цій акції. Дуже-дуже гарна знижка на прозору пудру. двісті сім гривень вартість, неймовірно. Також акція на праймер та стробінг по двісті п'ятдесят п'ять гривень. Хайлайтер зі знижкою вісімдесят шість гривень. А також супер ціна на палетку Peach Bite, вартість триста п'ятдесят дев'ять гривень. Також праймер для повік сто п'ятдесят одна гривня. Не забувайте, що для того, щоб тіні лягали ідеально, не осипались, не скочувались, ми наносимо праймер. І тоді ваш макіяж буде ідеальним. Дівчата, знижка на подвійну туш, вартість всього двісті сім гривень. Також за триста дев'ятнадцять гривень можемо купити сироватку для зміцнення вій та брів. Крем для депіляції сто п'ятдесят одна гривня. І сироватка СОС. Це прям спасіння для підлітків, та й не для підлітків, скажу я вам. сто п'ятдесят дев'ять гривень, вистачає її надовго, наносимо точечно. Наступна позиція – це міцелярна вода вартістю сто сорок дев'ять гривень. А також універсальні зволожуючі бальзамчики по сімдесят одній гривні, знижка двадцять відсотків. Зубна паста по сімдесят дев'ять гривень, це прям топ продажів. Мої клієнти дуже-дуже задоволені якістю.
На жаль, тональні креми без акції, а я все чекаю, все чекаю на них акції, тому що вони влітку дуже популярні, на них великий спрос, так як вони в своєму складі містять ес пе еф захист від сонечка, але все нема та нема знижки. <laughs> Ну нічого, будемо купувати, продавати по повній вартості. Ще раз нагадаю про акцію на прозору пудру двісті сім гривень. Не дивіться на те, що вона біля, білого кольору. Вона дійсно прозора, її непомітно на обличчі. І саме важливе те, що вона ідеально матує. Тож на літо це гарний помічник для нашого макіяжу. Всі палетки по чотириста сорок дев'ять гривень і на акції у нас Peach Bite. Подивіться, які в неї неймовірні, спокійні, теплі відтінки. Можна використовувати як контурінг, хайлайтер, рум'яна, як тіні. Тобто однією палеткою можна повністю нафарбуватися. Тіні Троянда Дюн та Піски пустелі по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це лімітована серія. В комплекті до них іде дзеркальце, і вони неймовірних відтінків, теплі, ніжні, не яскраві. Вони дуже універсальні, підходять як і для повсякденного життя, так і на вечірку, і на роботу. Тобто супер універсальні, і ви ж самі розумієте, що їх вистачить, я не знаю, <laughs> на п'ять років точно, тому що багато відтінків, по-перше, по-друге, їх досить багатенько. Про акцію на подвійну туш я вам вже казала, але ще раз заакцентую увагу на цьому. В неї силіконова кісточка, вона і подовжує, і надає об'єм, і гарно розділяє. Новинка наша, водостійка туш триста дев'яносто дев'ять гривень, вона в-, має веганську формулу, і було б дуже-дуже непогано, якби вона була такою ж класною, як і наша веганська, пам'ятаєте, колись у нас була? Моя любима, моя взагалі неймовірна супер туш, <laughs> за якою я дуже сумую, і треба буде протестувати ось цю водостійку. Можливо, можливо, вона така ж. Праймер для вій триста сорок дев'ять гривень. Спочатку перед нанесенням туші ми наносимо праймер, він подовжує вії, розділяє і зверху наносимо туш, тож навіть коротенькі вії можна зробити довгими, виразними і гарними-пригарними. Не забуваємо про наші маркери з ефектом мікроблейдингу. триста двадцять дев'ять гривень, чотири відтінки в наявності. Також, також обов'язково запитуйте свотчі, як вони виглядають насправді, ці відтінки, для того, щоб правильно підібрати собі відтінок.
Сироватка для вій та брів триста дев'ятнадцять гривень, в складі містить капіксил, тобто зміцнює вії, брови, робить їх густішими, охайнішими. Міцелярна вода сто сорок дев'ять гривень. І акцентую увагу на тому, що перед тим, як ввечері очищувати своє обличчя, бажано протерти його міцелярною водою, зняти макіяж і тільки потім уже очищене обличчя вмивати. Дівчата, зверніть увагу на те, що в наступному каталозі незламна буде по триста сорок дев'ять гривень. Тому <laughs> купуйте зараз, поки вона двісті дев'яносто дев'ять коштує. Та ще й знижка консультанта у цьому місяці двадцять вісім відсотків, тобто вона нам набагато дешевше виходить, аніж триста сорок дев'ять гривень. Тому купуйте зараз. Так, так, дивіться, наші малючки парфумовані води стали дорожчими по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вартість виросте на п'ятдесят гривень. Тож також обов'язково візьміть собі це на замітку та повідомте клієнтів, що у червні треба брати парфуми. В наступному місяці буде знижка на наші парфумовані спреї для волосся та тіла. Вони будуть коштувати сто п'ятдесят одна гривня. Не забувайте про нашу чудову лінійку Smart Life, яка виготовлена в Україні на замовлення Туреччини. І акцентую вашу увагу на ополіскувачі для ротової порожнини. Об'єм величезний, сімсот мілілітрів, вартість сто п'ятдесят дев'ять гривень. Акція на тканинні маски. Знижка тридцять відсотків на кожну другу масочку. Вартість першої сімдесят дев'ять гривень, друга буде зі знижкою і коштуватиме п'ятдесят п'ять гривень. Додавайте ще до цього знижку консультанта двадцять п'ять відсотків і маємо досить непогану вартість масок. Якщо у вас ще немає знижки консультанта, переходьте за посиланням під відео, заповнюйте форму та оформлюйте собі особистий кабінет на офіційному сайті Фармасі. І на креми знижка тридцять відсотків на кожен другий крем. Чудово, чудово. На серію Botanics повна вартість по сто сорок дев'ять гривень шампуні та сто п'ятдесят дев'ять гривень гелі для душу.
Але є невеличка акція на серію морські мінерали, крем для рук та мило для рук коштують сто сорок дев'ять гривень. Така ж сама акція і на серію з оливкою. Також невеличка акція на чоловічий крем під очі. Вартість його буде сто одинадцять гривень. І все, так, більше ні на який продукт немає тут знижки. М-м. О, нарешті, кератинова серія вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за весь набір. Чудово! Шампунь, маска, спрей та олійка для кінчиків волосся і весь наборіще вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також комплект з двох упаковок універсальних серветок сто дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, що ефірні олії будуть знімати з виробництва, тому що вже ефірної олії з апельсину немає в наявності. Тож є така ймовірність, що інші також будуть розпродувати та знімати з виробництва. Акція на набір з алоє сімсот тридцять дев'ять гривень, весь набір з чотирьох одиниць, до якого входить крем для обличчя, гель для обличчя та тіла, спрей, а також зубна паста. Ця серія, до речі, дуже актуальна на літо, тому що вона зволожує шкіру, охолоджує її, після засмаги знімає запалення, тому радила би її придбати. Набір з календулою чотириста дев'ять гривень. Ух ти! Клас! Досить непогана акція, знижка неймовірна, по-моєму, найбільша з тих, що вона була. До цього набору входить три одиниці, крем, гель для вмивання та тонік. чотириста дев'ять гривень. Така ж сама акція і на набір з чайним деревом, та ще й додаткова знижка сорок гривень на сироватку СОС, тобто якщо брати повноцінний набір з п'яти одиниць чи з чотирьох, то знижка досить-досить вагома. Акція на маски тканинні. Кожна друга тканинна маска зі знижкою двадцять п'ять, ой, перепрошую, двадцять відсотків. Тобто повна вартість дев'яносто дев'ять гривень, а друга масочка йде зі знижкою двадцять гривень. Серія для ніг йде без акцій, але дійсно раджу на літо її купити. Спрей для ніг освіжає, знімає втому. Крем для ніг заживляє, загоює ранки і Загоює тріщини на п'ятках, тобто влітку пересушується ніжна шкіра стоп, її треба зволожувати, і ось наш крем дуже-дуже гарно справляється з цією задачею. Дитяча серійка вже просто бідна і нещасна, спрей залишився для волосся, зубна паста і щітки. Е, мені здається, або мені хотілося б, <laughs> щоб її оновили. І додали, звичайно ж, одиниць, щоб був вибір. Дуже хороша акція на серію Reviving. Це серія для регенерації пошкодженого волосся. Набір п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, і до нього входять всі три одиниці – шампунь, маска та сироватка для відновлення волосся. Наші старі серії вже повністю майже розпродались. Дивіться, із наборів календула та чайне дерево залишилось тільки мило, ще трішечки є в наявності White and Correct, засоби для освітлення обличчя. Ну і шампунь та маска з чорним кмином та часником. Ще є, ще доступні до замовлення, але ви ж пам'ятаєте, що коли вони закінчаться на складі, то до поставки не буде, бо вони вже зняті з виробництва. Серія NutriPlus буде по повній вартості, тож, дівчата, я дуже-дуже раджу в червні купувати собі вітаміни на осінь, і коктейлі, і хто там що хоче, купуйте вже зараз. Тому що десять відсотків в каталозі знижка, та ще й плюс двадцять вісім відсотків знижки консультанта. Акційний набір для миття посуду триста шістдесят шість гривень. До нього входить рідкий миючий засіб для посуду, а також засіб для видалення жиру. В комплекті йде розпилювач. Інші наші біозасоби без знижки, але вони мають дуже гарну якість. І мультифункціональні засоби дуже гарно справляються з плямами, з новими, з застарілими, дуже гарно прибирають плісняву, навіть можна мити вікна, уявляєте, цим мультизасобом. Тож не забувайте, що вони в нас є. Набір для прибирання – це засіб для миття унітазу, а також, що там у нас, для чищення поверхонь триста п'ятдесят п'ять гривень. Кисневий засіб для виведення плям чотириста сімдесят дев'ять гривень, знижка сто двадцять гривень. Про вологі серветки я вам вже сказала, сто дев'яносто дев'ять гривень за набір. От і весь каталог. Тож, беріть собі на заміточку, що треба в червні купити <laughs> і нагадати клієнтам купити.
От так от. Бажаю всім гарного настрою. Все буде Україна, тримайтеся і до зустрічі!